Вони хароші, але рузкі. Чи лікуються такі випадки? Борислав Береза міркує на цю тему. Одна з проблем, яку я бачу вже, це спроба інтеграції хороших росіян, так би мовити, в інформаційне поле України і через них качати різні теми. А таких прикладів є чимало. Вже сьогодні я можу з упевненістю говорити про те, що той же Невзоров буде активно задіяний владою у найближчих виборах. А він дуже потужний ресурс та професійний медіакілер. Такого високого професійного рівня, як він, в Україні практично ні в кого немає. Але мене більше цікавлять інші особи. Впевнений на 200%, що ФСБ вже інтегрувала частину своєї агентури в український інформаційний простір і спробує запровадити ще більшу кількість своїх впливових агентів. Ці люди говоритимуть те, що хочуть чути українці, публічно спалюватимуть свої російські паспорти і намагатимуться отримати громадянство України, щоби ще щільніше почати працювати. Ви побачите чимало псевдопатріотів, які розповідатимуть про свою любов до України, про свою русофобію та про те, що вони з дитинства проти Путляра. Як кажуть, заради червоного слівця не пошкодує і отця. А тут не заради слівця, а задля виконання поставленого у ФСБ завдання. Мені на згадку одразу спадає співробітник Іжевського штабу Навального Михайло Соколов, який нещодавно зізнався у багаторічній роботі на ФСБ. А раніше всі роки публічно працював у Навального, кричав «Ганьба Путіну», вважався опозиціонером і при цьому виконував завдання, поставлені у ФСБ. Тож не треба недооцінювати рашистів. Зрозуміло, що вони будуть намагатися інтегрувати отаких хороших русських в інформпростір України. Я чудово пам'ятаю, як намагалися інтегрувати до інформаційного простору України Ксюшу Собчак. Вона просто жила у програмі «Право на владу» на 1+1. На каналі всі знали, що її поява в ефірі була вимогою Єрмака. Собчак не перша та не остання. Будуть ще блохери, влохери з російським корінням, будуть полум'яні борці з Путіним на зарплаті у ФСБ або ГРУ. Є і будуть. А робота у них буде різна. Одні опрацьовуватимуть публіку зі сходу та півдня України, інші займатимуться дискредитацією українських ломів, політиків, ідей та подій. Треті намагатимуться потрапити до будь-якої влади через тривалий процес абсорбції в Україні. Загалом не варто забувати, що ФСБ звикла і вміє грати вдовгу. І завдання українських спецслужб виявляти та припиняти подібну агентуру. На критичне мислення та раціоналізм українських виборців я не розраховую, тому що довірливо-емоційний підхід до інформації в українців зустрічається сьогодні частіше, ніж аналітично-раціональний.
І це може бути використано російськими спецслужбами. Тому менше довіряйте хорошим русським з каламутним бекграундом, тобто минулим, які заполонили український інформаційний простір. І пам'ятайте, що критичне мислення – це запобіжник багатьох помилок. Вчіться критично мислити і все аналізувати, якщо хочеться менше помилятися. І дуже свіжий та яскравий приклад про хороших, але русських – це історія з телеканалом «Дождь». Рашистський смітник, який бере участь у вбивствах українців. Їх ведучий Олексій Костильов в ефірі «Дождя» зізнався, що канал допомагає російській армії оснащенням. А це означає, що він допомагає вбивати українців. Після цього канал сором'язливо повідомив, що припинив співпрацю з цим журналістом, але було пізно, всі вже почули. Латвія, до речі, позбавила цю шарашкину контору ліцензії на мовлення. Це якраз сьогодні стало відомо. Тому що «Дождь» – це погань, яка косить під лібералів. Хоча російський ліберал – це той же ж імперець, який незадоволений Путіним, але не тим, що його Росія – це країна мразота. Ні, тільки Путіним. Від каналу «Самий Сік» хочемо додати, що є багато фанатів такого собі Антона Швеца, старого колишнього кагебіста, який за 10 днів до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну давав розгорнуті інтерв'ю, де розповідав, що ніякого нападу не буде, а Путін від перших пострілів обкакається. І таких аналітиків, блогерів і віщунів на Ютубі і в інших соцмережах просто навалом. І треба, друзі, дуже критично сприймати інформацію, а особливо, якщо вона йде від людини, котра має якесь російське минуле. Думайте.